Всім привіт! Ви на каналі Все про ремонт. З вами Микола Кіщук. Поїхали! Для великої кількості людей цікавим рішенням буде використання різних спортивних майданчиків у себе на подвір'ї. Одним з таких майданчиків є баскетбольна площадка. На даному об'єкті ми зробили баскетбольну площадку, яка радує людей. На перший погляд виглядає все дуже просто: заливання бетону, виставляння поверхні та баскетбольного кільця. Но воно скриває під собою дуже багато тонкостей і нюансів. Зараз детальніше. Одним із перших нюансів, з якими вам прийдеться зустрітися, це вирівняння поверхні. Поверхня повинна бути ідеально рівною. Для цього потрібно або робити підсип, або підкоп ґрунту поверхні. Під час цього процесу завжди будуть виникати труднощі, тому що перепади можуть складати від 10 до метра. На даному об'єкті перепад у нас складав біля 20 сантиметрів. Після цього було знято шар ґрунту, яким ми змогли вирівняти поверхню. Другим етапом для створення баскетбольного майданчику є заливання бетонної подушки. В даному випадку заливалася бетонна подушка з армуванням композитної арматури. Ми використали саме композитну арматуру. Чому? Після закінчення заливання стяжки в нас получилася ідеально рівна і гладка поверхня, після якої можна застеляти фінішний шар. Немало важливою проблемою може стати кільце. Його потрібно доволі сильно і складно поставити стійким. Він буде стояти нерухомим на протязі всього свого існування. Виставлення баскетбольного кільця може бути одною із проблем, з якою ви можете стикнутися під час такої задумки. Також немало важливим аспектом в будівництві будь-якого майданчику є водовідвід, дренажна система. Зараз детальніше саме про неї.
По контуру баскетбольної площадки змонтована дренажна система спеціальними колодцями, які збирають дощову воду та відводять її на природній рельєф. Перед заливанням бетонної площадки для спортивного майданчика було зроблено піщану подушку та нав'язано композитну арматуру. Чому саме композит? Тому що композит набагато практичніший у роботі. Доставка композитної арматури нам коштувала ціну металевої арматури. Він дуже гарно армує сам бетон.
Композитна арматура, вона не ржавіє та не піддається впливу природних явищ. Дуже важливо під час заливання такої бетонної площадки залити її за один раз. Тому було замовлено декілька міксерів, які лили це одночасно. Бетон був марки 500 з мікрофіброю та пластифікатором, тому він не розтріскується на сонці, краще сохне. Власник даного майданчику є любителем баскетболу і дуже добре в ньому розбирається. Він сам підбирав матеріал для покриття цієї підлоги. Це покриття дуже добре амортизує м'яч при ударі та під час стрибків не приносить шкоди вашим стопам.
Даний участок знаходиться в лісовій зоні, тому дуже комфортним, і ми не могли не використати цю перевагу. Ми зробили поєднання між будинком та терасою, басейном та нашим спортивним майданчиком баскетбольним за допомогою доріжок з природного каменю. З самого початку планувалося поставити три доріжки протяжністю в 150 метрів. Залишились ми на виборі двох основних доріжок. По одній із них ми зараз ідемо. На перший погляд здається, що тут такого поставити камінь на доріжку, але це не так. Ця технологія є дуже важливою, і якщо ви не хочете, щоб ваша доріжка перетворилася в повністю засмічену або заросшою травою доріжку, тоді треба дотримуватись технології, і про технологію зараз розкажемо вам.
Для монтажу такої доріжки було знято верхній шар землі, після чого було декілька слоїв насипу. Вони продумані прямо так, як у Римській імперії. Спочатку пісок для піщаної подушки, тоді геотекстиль для хорошого дренажу, тоді знову було засипано щебнем, ще один слой геотекстилю та знову пісок. Камінь виложений на чистий білий пісок. Ця вся технологія допомагає в тому, що трава поміж камінь не буде проростати. Дощова вода буде дренажуватись у землю.
Не менш важливою технологією було це освітлення цих доріжок. До монтажу самих доріжок з щебню, які вже ми розказували, ми встановили кабель на всю протяжність даної доріжки, яка допомогла нам вивести точкові світильники, які допомагають підсвічувати і добре бачити дорогу в темний час доби. Одним із найцікавіших рішень даного об'єкту було створення басейну з підігрівом води. Для створення цього басейну нам прийшлося зробити підняття та вирівняння поверхні перед його монтажем, а саме подолати перепад в 1 метр 60 сантиметрів. Взагалі існують два типи басейнів – бетонний та композитний. В даному випадку використаний композитний. І я зараз поясню саме чому. Порівнявши ціни, зрозуміли, що композитний басейн є дешевший, ніж бетонний, набагато менше роботи та можна отримати швидше форму, та, яка тобі більше до вподоби. На фоні басейну ми бачимо терасу.
Її технологія є також дуже непроста. Вона заключає в собі такі елементи, як метал, щебінь та палубна дошка. Даним басейном можна користуватися цілих 8 місяців на рік. Це нам вийшло завдяки, як я вже казав, підігріву даного басейну. Підігрів даного басейну виконується з технологією теплового насоса. Також немало важливим процесом є фільтрація та очистка води в басейні. Такий басейн є трішки складніший на перший погляд при монтажі, так як приїжджає цілий кран, знімаючи його з тралу і переставляє його в місце, де він буде уже знаходитися. Но при порівнянні його з бетонним в кінцевому результаті виходить суттєва різниця.
Для монтажу такого композитного басейну було зроблено немало ґрунтових та бетонних робіт. А саме, було зроблено знімання ґрунту в деяких місцях, у деяких підсипали, бурили в землі отвори, вставляли закладні та заливали сваї. Після чого на сваї робили монтаж обрешітки 37 на метр. Потім було готове змонтована площадка для басейну. Коли монтували саму чашу, було дуже правильно зроблено обсипання цієї чаші. Ми обсипали чашу піском на певну кількість сантиметрів, після чого заливали пісок водою, давали час для того, щоб пісок просідав і щоб цю чашу не повело, не покрутило, щоб вона рівномірно була обсипана і все було дуже правильно. Палубну дошку стелили на спеціальні кріплення, які дають можливість зробити невеличкий зазор на швах, щоб теж підлогу не крутило і щоб вона була взагалі зручна в експлуатації. В самому басейні змонтована система підігріву води за допомогою теплового насоса. Від теплового насосу до басейну було прокладено 3 трьохсоті труби, у які було закладено всі комунікації для фільтрації та рециркуляції води. Для басейну продумали спеціальну фільтрацію з додаванням хлору, йоду та інших компонентів, для того, щоб тут не зароджувалось ніяке шкідливе життя, тобто бактерії.
Добре, розкажи, будь ласка, як працює тепловий насос і як він підігріває цю воду в басейні?
Тепловий насос працює подібно чимось до кондиціонера. Він заповнений фреоном, який нагрівається і догріває воду, котра циркулює через сам насос.
Пам'ятаю, як з замовником їхали підбирати, який літній душ у нас буде виглядати. В замовника було своє бачення, яке він хотів втілити в життя. Весь літній душ зроблений з дерева, всі змішувачі прихованого монтажу. Це дозволило нам дати ефект скритності, мінімалізму та витонченості.
який виглядає гарно і буде завжди приносити задоволення.
Насправді реалізація такого літнього душу доволі непроста, тому що труби потрібно було закладати ще на етапі ґрунтових робіт. Вони були закладені у чохли та попередньо утепленою трубою. Всі труби, які виходять назовні, потрібно було приховати у спеціальні утеплювачі та дерев'яні закладні бруски.
Мрією кожного власника заміського будинку чи дачі є сауна. Дану сауну ми будували з самого початку. Ми зробили підготовку, залили подушку фундамента, після чого звели дерев'яний каркас, зробили обшивання теплоізоляційною ватою, накрили його ПВХ-мембраною, обшили деревом, і виглядає воно саме так. Також одним із цікавих рішень було використання зсувної системи відкривання вікон. Наша кімната гостєва сауни повинна в собі була увібрати багато світла, багато вікон і дверей, які зсуваються і дають дуже багато свіжого повітря. Найбільшою задачею, яка перед нами стояла, зробити гостьову кімнату такою, щоб в ній хотілося сидіти після сауни. Ми її виконали в змішаному стилі кольорової гами дерев'яної вагонки на стінах та стелі, що доповнює і виставляє правильний композит даної кімнати. Також немало важливим аспектом є електрична тепла підлога, яка є змонтованою у відпочинковій зоні. Вона дозволяє тримати температуру повітря в відпочинковій зоні завжди комфортною, в якій хочеться продовжуватись, насолоджуватись, сидіти. Прибанна зона, яка регулюється власним терморегулятором з душовою зоною та з зливанням води на голову. Невід'ємною частиною є серце бані. Це топка на дереві, яка дозволяє завжди підтримувати пар, поливати каміння і відчувати себе в максимальному комфорті. Невід'ємною частиною сауни є обливання себе холодною водою. Куда ж без цього? Нам вдалося зробити правильне рішення, коли ведро, яке ти тягнеш вниз, воно виливає на тебе холодну воду. Повертаючись назад, поставлена система, яка набирає ведро повне знову. І наступний, хто підійде, може сміло ним користуватися. При виборі матеріалу, який має захищати дах сауни, ми зупинилися на ПВХ-мембрані. Чому саме її я раджу використовувати в такому типі будівництва? Тому що плоский дах – це завжди дах, який вразливий до різних чинників, таких як сніг, вода, град і довгі проливні дощі. ПВХ-мембрана з легкістю витримує. Натомість рубероїдна покрівля, якщо б вона була використана тут, вона виглядає, по-перше, дуже сильно неестетично і не для цього приміщення. Хоча і ціна рубероїдної покрівлі була би значно нижчою. Ми обрали ПВХ-мембрану. На самому початку будівництва даного даху Були виведені закладні, на які в майбутньому буде монтуватися сонячні батареї. Також ми не хотіли випускати водосток на вулицю і заховали його всередині в приміщенні. Дренажна труба опускається вниз у сауні, виходить зовні на вулицю.
Так як відпочинкова зона у сауні оздоблена дерев'яною вагонкою, нам потрібно було подумати над тим, як уберегти її від пожежі. Тому було прийнято рішення закласти за деревом негорючу мінеральну вату та всю проводку закласти в спеціальну гофру, яка не дозволяє попадання іскор чи ще чогось, чи займання взагалом. Найкращим оздобленням саун є дерево, іменно липа. Вона не боїться температурних перепадів, її не крутить і вона не підгорає. В цій сауні було зроблено систему пожежогасіння. І якби навіть, не дай Бог, щось, автоматично підключиться система пожежогасіння, увімкне воду і все потушиться.
Зараз ми знаходимося на критій терасі. Тут ми використали кольорову гамму міксом дерев'яної вагонки, яка прикрасила цю терасу. Також тут використовувались такі матеріали, як марморіно та клінкерна цегла. Вся підлога зроблена з терасної дошки, яка оброблена спеціальними маслами, які дозволяють підлозі виглядати завжди природньо і насолоджуватися її зовнішнім виглядом. Одною із найпривабливіших частин цієї критої тераси є камін, який оброблений спеціальним каменем марморін. Підвіконня на критій терасі також виконано з каменю марморін. Цей камінь допоміг нам витримати стиль та прикрасити інтер'єр даної тераси. Праву сторону тераси вирішили зашити склом, так як постійні вітрові зони давали шуми і не давали комфортно насолоджуватись проведеним часом тут. Це скло можна розсувати і засувати. Даний склопакет є доволі непростою конструкцією, яка в кінцевому коштувала біля 3000 євро. А якщо прямо зараз вам актуальне питання пошуку підрядника по ремонту, залишайте заявку за посиланням нижче та отримуйте безкоштовний прорахунок вартості протягом 24 годин по всій Україні. До вас приїде наш менеджер і отримає технічні умови для детального прорахунку. Також не забувайте підписуватись на канал, залишати пальці вверх. До зустрічі!